А чому б мені його не розіграти? Як я казала, Instytutum дуже дорогий. Я рандомно оберу через тиждень будь-кого і вишлю за свій рахунок вам. Ще зайшла до знайомої таролога, яка робила розклад, і там треба було загадати цифри від 1 до 4. І там я загадала одиничку. І одиничці все було сказано. Ваш фінансовий стан значно покращиться, коли ви почнете витрачати на себе більше коштів і більше себе радувати. Ну, як то кажуть, ні слова більше. Розпаковка. Лот номер 1, величезна коробка, всередині маленький шампунь. Бренд тестуємо вперше, і Ватерм, на нього була велика знижка, близько 30%, тож взяли спробувати. Це шампунь, який клінічно доведена ефективність, противогрибкова, антисеборейна, заспокійлива, відновлююча і зволожуюча дія на шкіру голови. У кого є себорейний дерматит, зуд, лупа, запалення, гнійнички, той зрозуміє, що це дійсно велика проблема, ніхто не знає, чому це виникає. В когось це грибки, в когось на фоні стресу, комусь треба спрати шапку, комусь треба спати на шовку. І треба підібрати той засіб, який підійде саме вам. В мого чоловіка іноді буває така проблема. Ми йому підібрали шампунь DSD 1.1, він йому добре допомагає, але хто я така, щоб зупинятися на одному продукті, тому ми взяли ось цей на пробу. Сьогодні він вже ним помився, через декілька днів буде зрозуміло, як воно, я обов'язково потім про це зніму додаткове відео. Але клінічно доведені результати, ну ви розумієте, да? Тут без питань. Головне його було просто знайти. Лот номер 2 і хто ми такі, щоб не замовляти з iherb? Перше, я взяла такий гель для душу. Мені сподобалося, що він з дозатором. Я люблю гелі для душу від Bath & Body Works, але в них немає дозатора, і мене це просто неймовірно бісить. В мамському чаті прочитала, що він неймовірно пахне, ну і хто я така, щоб сперечатися. Тож, пробуємо аромат. Дуже легкий, ненав'язливий аромат апельсинової шкірки, ось цієї такої біленької, під оранжевим. І щось дає мені солодкий запах зараз.
Як стрючок ванілі. Тобто для тих, хто не любить ваніль і не любить солодкі аромати, він вам дуже сподобається, бо це якась така пудрова приємна ваніль. Так. А, Orange Blossom і ваніла. Можна було не паритись. І мені сподобалось, що тут у складі пінячі компоненти за рахунок кокосових олій, а не лаурилсульфат натрію. Тож будемо тестувати, але запах бомба. Йдемо далі, звісно, малому. Крайола, пальчикові сині фарби для ванни і таблетки-шипучки фарбувати воду в якийсь колір. Прикольно, що тут такі прям дозатори. Ага, я ще ж не відкривала. Зараз якраз малий піде купатись, і я спробую. Так, ну, пахне як аскорбінка. Кольори жовтий, червоний і синій. А, ну на баночці це теж намальоване. Спробуємо, розкажу. А, в чому його основна суть, чому я його купила, я вже забула про це. Те, що дитина може вчитися базовим кольорам, бо весь світ складається, всі кольори з червоного, синього і жовтого. І тут дитина, змішуючи різні кольори, буде бачити базову колористику. Да? Ну, зрозуміло, да? Що мама візажист, колорист. Тож буду так навчати свого сина базовій колористиці. Дякую, Крайола. І останнє — це просто неймовірно класний SPF, який зволожує, який не лягає маскою. Ще й коштує доступних грошей, да, а не 2-3 тисячі гривень плюс. І він завжди на мейкап, на iHerb влітку sold out. Він запаяний, тому я не буду відкривати. Тому я побачила, що зараз взимку він є в наявності, і вирішила замовити, хай чекає своїх часів. Оскільки я зараз дуже активно користуюся кислотами і ретинолом, і мені треба за цим слідкувати дуже-дуже обережно. Цікаво, чому в мене завжди всі покупки – це якісь баночки. І на цю посилку я наважувалася дуже довго, бо я наче і витрачаю багато коштів на свій догляд, але отак от взяти і одним махом вбабахати десятку, ну воно якось скрипить, знаєте. Але в Instytutum була дуже приємна знижка, мінус 30, якщо береш дві позиції. Це догляд Від бренду Instytutum. Декілька місяців назад я підбирала собі повністю новий догляд, тому що я закінчила ГВ. Довгий час не могла використовувати щось дійсно активне. Моя шкіра трошечки підгулявша була, забиті пори, чорні цятки. На лобі знову з'явились такий типу залом. Ну, взагалі, мені не подобалася моя шкіра прямо в ідеалі. Зараз, наприклад, я взагалі без тону. Раніше я не дуже могла собі це дозволити. І я почала брати пробники для того, щоб зрозуміти, що саме на мені спрацює. Вітамін С дуже потрібна річ, в кого такий сірий тьмяний колір обличчя, як в мене, ну тобто, дівчата, в кого є проблеми з залізом, це нам. Але на вітамін С дуже часто сипить, і це моя проблема. Я пробувала і від Medik8, і навіть більш дорогих брендів, але цю сироватку я взяла в пробничку 200 гривень за мілілітр. І не було жодної реакції, але я бачила дуже класний результат. Тому сподіваюсь, що від повної пляшки мені не стане погано, мене не посипить, якщо що, сподіваюсь, мене хтось перекупить. І ретинол. Я вже ввела собі ретинол від Drunk Elephant, він мені неймовірно сподобався, але зараз вже я не можу знайти його в вигідних мініатюрах. І виявилося, що від Instytutum зараз вийде дешевше, ніж купити повний великий розмір від Drunk Elephant. І плюс мені сподобалось тим, що тут це сироватка. Мені некомфортно залишати ретинол нічим не закритий, тому я вирішила, що мені більш комфортно, щоб ретинол був все ж таки в сироватці, і закривати його зволожуючим кремом. Тут вже такий немаленький відсоток, один. До речі, багато хто, ой, ну в мене все окей, в мене немає ретиноїдного дерматиту, буду піднімати відсоток. Якщо у вас все окей і у вас немає жодних претензій до шкіри, не треба просто так піднімати відсоток. Ну, типу, що ви будете робити через 5 років? Так, вже Medik8 випустив ретиналь, скільки? 12, наче? Чи 16? Ну, коротше, вже він випустив велику дозу, і я розумію, що з кожним роком з популяризацією ретинолу виробники будуть випускати все більше і більше відсотків, але навіщо? Починайте завжди з найменшої дози 0,02, потім 0,05. Якщо все ідеально, все достатньо. Не треба ні частіше їм користуватися, ні піднімати відсотки. Є окрема історія в тих, в кого акне в ремісії, там треба використовувати ретинол на постійній основі, але це все зовсім вже інша історія. З дозатором, в темній пляшці.
Добрий путь. І знаєте, що мене здивувало? О, ні! Я вже думала, що мені нічого не поклали в подарунок. Мені сподобалось, що перевіряйте на пошті посилку, і в будь-якому разі ми вирішимо питання на вашу користь. Блін, таке відчуття, що от, ну, ти прям VIP luxury клієнт, і мені це прям дуже сподобалось. І ще поклали подаруночки. Ну, чек треба порвати, щоб його ніхто не бачив. І що в мене тут у подарунок? О! Цей самий ретинол у пробничку. А чому б мені його не розіграти? Як я казала, Instytutum дуже дорогий. Пишіть коментарі під цим відео, і я рандомно оберу через тиждень будь-кого і вишлю за свій рахунок вам цей пробничок. Ой, не тільки його, мені ще поклали два пробнику під очі. Тож одним я скористуюсь, а другий поїде до вас, тому що в мене ці продукти вже є. Я хочу, щоб ще хтось підсів і був такий же залежний від якісних змін на вашому обличчі. Так, пишете коментарі, лайки, оце все, активність мені даєте. І я отак от рандомно, чи навіть малого свого попрошу обрати, вишлю вам. Ну, тут десь це на 500 гривень. Дякую за увагу. А вже про результати вийду до вас через місяць. Всім па! Підпишіться!